Першими морозами любителі підльодної риболовлі почали виходити на водойму області. На жаль, часто нехтуючи правилами безпеки. Тему продовжує Петро Голопапа.
До початку сезону підльодного лову справжні рибалки готуються заздалегідь. Перевіряють зимові вудки, докуповують мармишки, обстежують водойми. А ось і довгоочікувана перша риба. Цього коропа рибалка Степан упіймав на пруті.
Наживлял мотыль на мормышку. Ага. Удочка называется макалка. Макнул пару раз и вытащил вот такого карпа.
Ну а яка леска?
Э, Шнур, который выдержит шестнадцать килограмм.
Ага.
Но шнур, леска бы не выдерживала. Ага. Ну, это помогали мне ребята с подсаком, я бы его не вытащил.
Итого?
пять пятьсот рівно.
Пять с половиной, ребята. Сколько? Пять с половиной.
А не страшно на такому льоду ловити рибу?
Ну вот один сейчас провалился рыбак, конечно, видели?
Угу.
Но опытные рыбаки, они не проваливаются. Они умно ловят. У меня есть такая пика.
Ага.
И этой пики проверяю лед, где тримает, где не тримает. А без пики на этой льду нечего ходить.
Особливо приваблюють рибалок в цей період так звані зимувальні ями, хоча підльодна риболовля там категорично заборонена.
З першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року наказом Chernivtsi Ryboohorona встановлено заборону на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Зараз проводяться оперативні рейди, відповідно, на цих оперативних рейдах виявляються порушення, тобто рибаки, які здійснюють незаконний вилов водних біоресурсів на цих зимувальних ямах. Зокрема, з недавнього часу, тобто десь починаючи з кінця грудня місяця, з початку січня місяця, ми спостерігаємо непостійний льо-, не-, непостійний льодостав на більшості водних об'єктах Чернівецької області і, відповідно, рибаки-аматори, які полюбляють зимову рибалку, починають свій рибний, як то кажуть, промисел. Зокрема, м, зимівля проходить, скажімо, досить нормально. Явищ задухи чи явищ за-, заморних явищ риби на водних об'єктах Чернівецької області не виявлено.
На жаль, через азарт вперше вийти на кригу часто на другий план відходять правила безпеки, а таке нехтування стає причиною в кращому випадку купанням в крижаній купелі. З настанням льодоставу додалось роботи і рятувальникам, які проводять серед рибалок інформаційно-роз'яснювальні заходи. Петро Голопапа, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».